двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Збір, ну, грушка поломана, звісно, сильно. Збір е, японських грушок Хосуї. Це щепа. Тут порядка п'яти сортів. Е, на цьому дереві киргизька зимова, е, дельбар'ю, японська Хосуї. І ще, ще декілька з... Це дельбар'ю таке дрібна цього року. Ще декілька сортів. Тобто японська грушка хос... Хосуї. Хосуї. Да, проріджувалося, але, але все рівно через те, що поламало, багато поламало, то і багато обсипалося. Ще раз, двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять другий рік, Хосуї, японська груша.